Hello! І по моєму образі можна зрозуміти, що це довгоочікуваний влог з Варшави, з концерту Вікенда. Але сьогодні ми ще не йдемо на концерт, завтра буде концерт, і завтра ми вже будемо тусити на концерті Вікенда. А сьогодні ми просто гуляємо по Варшаві. Ми їхали автобусом до Варшави, виїхали зі Львову о 21:30 і прибули по польському часі в 6 ранку. Тобто десь приблизно 10 годин були на кордоні. Їхали ми через кордон Рава-Руська. А в Варшаву ми прибули о 12 годині, заселились в наші апартаменти і пішли гуляти.
Нам щось не повезло і падає дощ. Погода супер странна. <laughs> То було дощ, то вже сонечко.
Ми пішли поїсти, я, до речі, замовила несмачний суп, і потім поїхали в центр.
Просто подивіться, наскільки тут гарно, і в мене такі бомбезні фотки, так що підписуйтесь на мій ще інстаграм, anastazi. <laughs> Реально, тут дуже гарно. Коротше, ми десь 3 години фоткались, потім ще 3 години лазили по торговому центрі. І зараз вже дуже темно і дуже гарно. І тепер будемо йти, напевно, вже додому.
Baby, where are you now when I need you most? I give it all just to hold you close. Sorry that I broke your heart, your heart.
День другий, ми вже зібралися і будемо йти гуляти. Зараз 11 година. Десь до другої погуляємо, а концерт на 6. То в 6 підемо вже на цей стадіон до Вікенда. Ось так. Ми мали піти в музей космосу, але виявляється, нам треба реєструватися, щоб туди зайти. І ми не зареєструвалися, тому, на жаль, ми не пішли, але зато прийшли в ботанічний сад. Тому, надіюсь, це теж буде гарно.
Ми в ботанічному вже саду, якщо чесно, то щось він мене не дуже вразив. Ну таке, але головне, що він безкоштовний, тому що оцей музей космосу, він 36 злотих коштував. Ось, але ну нічого так непогано. Просто фотки тут якісь не дуже виходять.
Потім ми пішли в Starbucks, я випила дуже смачне фрапе полуничне. І це, до речі, був мій перший в житті Starbucks. Прикольно, мені сподобалось.
Так, я вже готова до концерту. Я збираюся, може, so excited. Покажу ще вам мій лук.
Ти будеш нас влог.
Ми приїхали до стадіону приблизно в 6 годині, якраз було вже небагато людей, і нормально зайшли.
Ви собі не уявляєте, яка я щаслива! Добре, йдемо. Зараз. Я думаю, не виганяють, чи що? Так, Вікенд десь там. Це, коротше, реклама ідола. Я його, до речі, дивилась. Такий собі серіал.
Watch me be like GTA, 'cause life is still within.
I get back and said I'll teach you how to. And all the things you tolerated made you go inside. But I can break you up again like it was. Be the worst is yet to come. But at least we're both beautiful and stay forever. This I know, that I know. She told me don't worry. She told me don't worry.
So I think you can be the find out. You know the words.
That's a lot of motherfucking people in Poland. Holy, look at that. Let's see how OG XO you guys in here, man. Hit that shit.
1, 2, 3, go. But we ain't really gonna sit at home. You ain't gonna catch me with them. I do this every day. Anytime she walk away, it's just have to do it either way. You wanna go again?
Well, guess what? What's up? I'm a dog, yeah. I'm a They what? They love the groove. I said what you need is centerpiece. 20 rounds of table come from ebony. But that I bring just skinny. Get those fucking hands up!
І ось на цьому моменті благополучно в мене закінчилась пам'ять на телефоні. Чесно, в моменті я була дуже розчарована, бо я хотіла знімати прямо далі, бо оце, що ви подивилися, всього лиш десь півгодинки чи 40 хвилин. І я була реально в моменті дуже розчарована, але зараз я дуже рада, що це сталося. Рада тому що я насолоджувалась моментом, просто відклала телефон і просто кайфувала від того, наскільки це шикарний концерт був.
А зараз я вже вдома, я вже приїхала сьогодні з Варшави і екстрено записую вам це відео, просто щоб попрощатися і сказати, що це була найкраща поїздка в моєму житті. Без перебільшень. Все від початку до кінця пройшло ідеально, і я дуже задоволена, що в мене була можливість потрапити на цей концерт. Ну що ж, дякую за перегляд, надіюсь, вам був цікавий цей влог і він вийшов не дуже затяжний. Напишіть коментар, чи вам сподобався цей влог, і ставте лайки, підписуйтесь на канал, ну ви знаєте. І дякую моїм 53 підписникам. Дякую за перегляд. Всього найкращого.
They what?